Тисячі людей зібралися в Афінах біля штаб-квартири консервативної партії «Нова демократія». Вони вітають нинішнього прем'єра та лідера політичної сили Кіріакоса Міцотакіса, який у неділю здобув переконливу перемогу на парламентських виборах. Він здобув 40% голосів виборців. Водночас ліворадикальна Сіріза, яка керувала Грецією з 2015 по 2019 рік, трохи більше як 20%. Утім, такий відрив усе ж таки не дасть новій демократії змоги самостійно сформувати уряд. Їй буде потрібна коаліція.
Ми маємо скромне зобов'язання виступати вперед. Разом ми знову розпочнемо битву під час наступних виборів. Так щодо нової демократії вирішили громадяни Греції. Це також підтвердили цифри.
Згідно з прогнозами, керівна партія в наступному парламенті матиме 145 крісел. До абсолютної більшості їй не вистачає шістьох. Утім, її прихильники раді.
Я в захваті, не чекав такого гарного результату. А втім, він логічний. Люди бачать, що вони продуктивні та працюють на майбутнє країни. Я дуже щасливий. Це показує, що в країні знову буде стабільність.
Президент Греції Катерина Сакеларопулу дасть трьом провідним партіям – «Новій демократії», Сірізі та соціалістичній ПАСОК – по черзі по 3 дні на формування коаліційного уряду. Якщо всі вони зазнають невдачі, Сакеларопулу призначить тимчасовий уряд, щоби приблизно за місяць провести нові вибори.